Ранніх зернових культур. Якщо би це було років п'ять-шість тому, то ми би казали, що жнива завершується, тому що так завжди було в нас. А зараз я можу сказати, що наші жнива підійшли тільки до екватора, до середини. Тому що нам залишилося ще збирати сто шістдесят тисяч гектарів кукурузи, чотирнадцять тисяч гектарів гречки. І по суті, от зараз ми вже намолотили мільйон двадцять тисяч тонн зерна, вже ми маємо мільйон, мільйон двадцять тисяч тонн зерна. І ще там буде незначна кількість ранніх зернових, там ще буде нас чи сорок тисяч, чи п'ятдесят тисяч, ну, обмолот ранніх зернових на завершенні. Але коли ми шість років тому, чи п'ять років, чи сім років тому казали, що там ще буде в нас незначна кількість кукурузи, а ми п'ять років тому ще молотили чи збирали сто вісімдесят — сто п'ятдесят тисяч тонн кукурузи, то в минулому році ми вже зібрали її вісімсот шістдесят п'ять тисяч. А в цьому році ми десь будемо мати більше мільйона, десь будемо мати мільйон сто, мільйон сто п'ятдесят тисяч тонн кукурузи. Так що, по суті, я сказав, що ми маємо вже мільйон двадцять, там ще буде п'ятдесят тисяч, ну хай буде мільйон сімдесят, мільйон вісімдесят, і ще більша половина кукурузи, зерна кукурузи буде, ніж ми отримуємо жнива від ранніх зернових. Мали два мільйони сто шістдесят п'ять тисяч. В цьому році ми думаємо, що вийдемо. Ну, незважаючи на надзвичайно складні умови, погодні умови весни в цьому році, я, я не розчитував, я не розраховував, що ми будемо мати мільйон зерна ранніх зернових. Але все-таки завдяки нашим сільгоспвиробникам, які освоїли е, потужні передові технології, коли зараз у нас є потужна, якісна техніка для збирання, комбайни, які, по суті, зразу і очищають зерно, і завдяки новим гібридам, сортам, які закуповують не тільки на науково-дослідних установах України, а ми і за, за кордоном закуповуємо, закуповуємо зараз насіння і в Чехії, і в Німеччині, високоурожайне насіння, посівний матеріал. Завдяки от цим всім параметрам ми досягли в цьому році мільйона. Бо, по суті, якщо ми брати дванадцятий рік, який був дуже сприятливий для вирощування зернових, то ми почали сіяти зернові вісімнадцятого, двадцятого березня. В цьому році ми почали сіяти після двадцятого квітня. Це місяць різниці і місяць ми забрали наш, наші погодні умови, забрали цієї цьогорічної весни місяць вегетації в рослин. А це урожайності. І, звичайно, ще вплинуло те, що, по суті, в нас от ми посіяли і ми навіть не досівали буряка, бо не годен було досіяти. сорок два дні у нас це, по суті, від е, там десь е, двадцять восьмого, двадцять шостого квітня до другого червня у нас, по суті, сорок днів, сорок два дні не було ні одного дощику. Це так само вплинуло, ми навіть не могли посіяти. І коли вже пішли дощі в червні, то ми почали ще досівати цукровий буряк, почали досівати кукурузу. І, по суті, чого так мало, менше трошки, ну, менше на десь на двісті тисяч ми будемо мати в цьому році ранніх зернових, тому що ми не досіяли тридцять тисяч гектарів ярої пшениці, не досіяли більше двадцяти п'яти тисяч ярого ячменю, а потім це все ми пересіяли кукурузою. І от у нас ми посіяли кукурузи на п'ятдесят шість тисяч гектарів більше в цьому році, як в минулому році. Минулого року ми мали сто вісім чи сто сім, а цього року маємо сто шістдесят тисяч гектарів кукурузи. У нас є елеватори для зберігання. Ми маємо більше як на тисячу, на мільйон двісті тисяч тонн елеваторів для зберігання зерна. Є напольні, є зараз вже ми маємо силосні, баночні елеватори нові, яких, які так само вже вміщають більше сімсот, сімсот двадцять п'ять тисяч тонн зерна і решта напольні. Так що зараз поки що сільгоспвиробники, які не реалізовують зерно пшениці і ячменю, всі зберігають на елеваторах, всі чекають, що в вересні ціна на зерно під-, буде підніматися, піде вверх. У нас є елеватори для зберігання. Ми маємо більше як на тисячу, на мільйон двісті тисяч тонн е- елеваторів для зберігання зерна. Є напольні, є зараз вже ми маємо силосні, баночні елеватори нові, яких, які так само вже вміщають більше сімсот, сімсот двадцять п'ять тисяч тонн зерна і решта напольні. Так що зараз поки що сільгоспвиробники, які не реалізовують зерно пшениці і ячменю, всі зберігають на елеваторах, всі чекають, що в вересні ціна на зерно під-, буде підніматися, піде вверх.